Українське місіонерське товариство «Світло на Сході» представляє дитячу християнську передачу «Стежинка».
Вітаю вас, любі мої друзі, і дуже радію зустрічі з вами.
Коли я вранці встаю,
Коли я вдень щось роблю,
коли я спати йду,
Славлю я тебе, Ісус.
Весь день, цілий день, славлю я тебе, Ісус.
Весь день, цілий день, я хвалю тебе, Ісус.
Коли я з дому йду,
коли додому спішу, коли я гратися йду,
Славлю я тебе, Ісус.
Весь день, цілий день, славлю я тебе, Ісус.
Весь день, цілий день, я хвалю тебе, Ісус.
Що посієш, те й пожнеш. Все, що зустрічається, доброго чи злого, все розпочинається з крихітки, з малого. З крапельки маленької злива починається, із струмка тоненького річка розливається. З іскри стане полум'я, метрів 100 заввишки. З літер слово, речення, з речень цілі книжки. Камінець до камінця виріс дім та вулиця. Із легкого вітерця буря розлютується, а з образливого слова ненависть зрости готова. Треба дуже пильнувати, місця зернам зла не дати. Добрі зерна засівай, буде добрим і врожай. Обіцяв Господь додати тим, хто прагне правду мати. Що посієш, те й пожнеш, якщо зло, його й знайдеш. А добра твого зернята щастя принесуть багато. Щоб не шкодити душі, обережним будь завжди. Хай росте у серці віра і любов свята та щира, благочестя та надія. Хай душа твоя радіє, хай добро росте, росте й плід достойний принесе.
Так Бог любить всіх людей, і дорослих, і дітей, наших наших тат, і дівчаток, і хлоп'ят він тримає у своїх руках. Так Бог любить всіх звірят, слоненят і зайченят, і жучків, і павучків, і маленьких черв'ячків він тримає у своїх руках. Так Бог любить цілий світ, на калині білий цвіт, і берізку, і ставок, і вишневий наш садок він тримає у своїх руках. І берізку, і ставок, і вишневий наш садок він тримає у своїх руках.
Велике надбання. Зі школи Люба повернулася додому в поганому настрої. Вона мовчки пройшла повз маму і сіла на диван. Мама відразу помітила незвичайну поведінку доньки.
Ти що така сердита? Двійку отримала?
Ні.
Буркнула Люба.
З оцінками все гаразд.
Тебе хтось образив?
Ні.
Тоді що з тобою відбувається?
Нічого особливого. Наталя сьогодні прийшла в новій куртці.
Дуже красива?
Так, рожева така, кишені на замочках, а на капюшоні біле хутро. Всі дивилися на неї із захватом, а Наталя просто сяяла від щастя.
Он як. І це тебе засмутило? Ти б пораділа за подругу.
З чого радіти? У Наталі чергова нова куртка, а в мене стара. Я її вже 3 роки ношу. І взагалі у всіх дівчат в класі нові куртки. Їм батьки весь час щось купують. Тільки в мене немає ніяких обновок.
Любонько, мені б не хотілося, щоб такі думки з'являлися в твоїй головці. Ти ж знаєш, що нам для тебе нічого не шкода. Просто в нас зараз тимчасові труднощі. Твій брат Віктор служить в армії, тато хворий, йому необхідні дорогі ліки. Грошей у нас вистачає тільки на їжу. Тому ми не можемо дозволити собі додаткові витрати. Бог дасть, і ми ці труднощі переживемо.
За першої ж можливості купимо тобі гарну нову курточку. Поглянь на моє старе пальто. Скажу тобі по секрету.
І мама перейшла на шепіт.
Я теж мрію про нове.
Остання фраза розсмішила Любу. Мама посміхнулась і присіла поруч з донькою.
Принеси, моя люба, Біблію.
Люба принесла Біблію, і мама швидко відкрила потрібну сторінку, 6 главу з першого послання апостола Павла до Тимофія.
Прочитай-но вголос.
Мама простягнула відкриту Біблію доньці і додала.
Мені теж не завадить почути це ще раз.
Люба почала читати.
Велике надбання бути благочестивим і задоволеним.
Мама тихенько призупинила доньку.
Ти, напевно, думаєш, що рожева курточка стала б для тебе зараз великим надбанням, правда?
Люба кивнула.
А Бог вважає, що всі наші найдорожчі та жадані покупки не є великим надбанням. Він бажає відкрити тобі таємницю, яка для багатьох людей закрита. І якщо ти хочеш її знати, читай далі.
Таємничість у словах мами зацікавила дівчинку, і вона продовжила читати.
Бо ми не принесли в світ нічого, то нічого не можемо і винести. А як маємо поживу та одяг, то ми задоволені будьмо з того. Але, матусю, це так важко бути задоволеною.
Вигукнула Люба.
Так, важко. Та коли Ісус буде твоїм учителем, ти зрозумієш, що бути задоволеною – це велике надбання. І тобі стане легко почуватися задоволеною. Ти тільки подивись, що з тобою зробило невдоволення.
А що воно зі мною зробило?
Ну, по-перше, зіпсувало тобі настрій.
Ну, так.
Невдоволення керує тобою і робить у твоєму серці, що хоче.
Це як?
Доню, я навіть не відразу тебе впізнала. Дивлюся, заходить незнайома дівчинка з похмурим обличчям і з образою на увесь світ.
Ой, справді, мама, я з Наталою навіть розмовляти не хотіла.
Так, і зі мною ладна була посваритися. Запам'ятай, невдоволення межі не знає, воно руйнує межі світу, дружби, довіри.
Звідки ти все знаєш, мамо?
Ну, я, звичайно, знаю більше, ніж ти, але не все. Тільки Бог знає все. Тому ми й звертаємося до нього.
Ти пам'ятаєш бідну людину із паличкою, ну, яку ми зустріли в день Пасхи? Ти ще помітила, що він такий худий і одяг у нього зовсім зношений.
Пам'ятаю, я йому булочку дала і зі святом привітала. А він довго дякував і здоров'я нам побажав. І ще назвав мене милою панянкою, а очі в нього були дуже добрі.
І ще, якщо ти пам'ятаєш, він посміхався всім перехожим, вітав зі святом Воскресіння Христового і кожному бажав Божих благословень. Злидні не завадили цій людині бути задоволеною та дарувати радість іншим. Ти ж розумієш, що твоя булочка не могла задовольнити всі його потреби?
Він теж знав про велике надбання.
Звичайно, тільки Господь знає, що нам може послужити до блага, а чого треба уникати.
Любі стало соромно за свою поведінку. Вона підійшла до мами і обійняла її.
Ось, тепер я впізнаю мою дівчинку.
Мама міцно притиснула дочку до себе. Любов і мир витіснили всі образи. Люба вирішила для себе бути задоволеною, бо великий Бог піклується про неї.
Боже, я тебе молюсь, в гнездышко я спать ложусь, сохрани от всех скорбей, я ведь крошка воробей. Чик-чирик, поет воробушка, чик-чирик, поет из гнездышка, он спокоен, всем доволен, сам Господь хранит его. Рано утром он встает, песенки Творцу поет, сам он счастья не кует, все Господь ему дает. Чик-чирик, поет воробушка, чик-чирик, поет из гнездышка, он спокоен, всем доволен, сам Господь хранит его. Боже, зри моей мольбе, я ведь крошка воробей, я не сею и не жну, только песенки пою. Чик-чирик, поет воробушка, чик-чирик, поет из гнездышка, он Спокоен, всем доволен, сам Господь хранит его. Человек в жизни своей, будь как крошка воробей, если скорб не от тебя, посмотри на воробья. Чик-чирик, поет воробушка, чик-чирик, поет из гнездышка. Он спокоен, всем доволен, сам Господь хранит его.
Де курчатко? В схованки курчатка грались і від мами заховались. У траві під листям двоє, коло діжки два герої, троє в кошику принишкли, а останній коло кішки. Квокче курка, де курчата? Де малих мені шукати? Люди добрі, поможіть! Де курчата, підкажіть? Під листком знайшлися дочки, коло діжки два синочки, трьох, що в кошику тихеньких. Квочка теж знайшла хутенько. Восьмий де, бешкетник, де? Хто із вас його знайде?
Ось і закінчилася наша передача. Пишіть нам за адресою.
Передача «Стежинка». Українське місіонерське товариство «Світло на Сході», вулиця Хорольська, 30, Київ, індекс 02090.
Передачу створено місіонерським товариством «Світло на Сході». Автор та ведуча передачі Людмила Максименко, звукорежисер Тимофій Гладкевич.